Стій, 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 стій! О, стій! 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 З другого кейсу! З другого кейсу!
Що це таке нафіг?
Будь-що хай випаде, тільки не машина, ради Бога.
Да, фу нафіг. Якщо випадає машина, ну, ні о чому. Нам подкрутили, нам оце нав'язали хороше. Ми хочемо бути як всі, ми хочемо собі синеньке.
Простими з грошима.
Так. Ось, наприклад, оце нам треба. Це що, дебіл?
Ну ми просили, не надо!
Фу!
Ну зачем? Що?
Як це работає нафіг?
Ви сказали, не...
Що це?
Мені байдуже, Смокі, що роби, що хочеш.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. І все.
Як захочу.
Да. Все, раз. Я сейчас запустив. Давай. Два. Три. Хорош, хорош. <laughs> О, ладно. Мені здається, треба множити більше, чим.
Ні-ні-ні, все, ви занадто велике повідомлення пишете. Ви що, йобнулись? Ви забули, на якому ви стрімі? Ви подумали, що якщо у мене газета в руках, значить можна вже таку хуйню писати? Блять, у вас повідомлення більше 7 слів. Це піздець. Ви реально думаєте, що я буду це читати? І не сприймати це як пасту? Відволікаючий фрахедер. Я їбав, плюс дрімав. Чи існує насправді одеський гумор? Про унікальність одеського гумора Борис Барський, актор, режисер, поет, заслужений артист України. Паук. Паук. Усач, дай вуса.
We're heading back up to that old house off Beaverhead Avenue in West Dyke.
<laughs>
One top mid. Out. Ну я за стіною, ну! Ой, все, я в тільті просто. А, я от. Ну, <laughs> я просто стою за стіною, мені прилітає в голову. Як?
Можливо, здохну як довбойоб за це, але.
Скріньте, десь тут ще ходив один. Там воно є. А! Як я ще тримав, ти сука! Я щита тримав, блядь!
Ебать, кулака його, блядь, давай, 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 блукать! Ну, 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 єби, єби, єби. Ти його нокнув, ти понимаєш, ти його нокнув.
Скажу так, бля. Не знаю саме скільки шотів, але закінчити все може мінет.
Диви, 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 диви. Тупо примарний гонщик.
Заховатись.
О, а що по телеку?
А ти маєш орієнтуватись в просторі просто. Тобто.
Що там? Що сталося?
О, клас! Ідеально. Круто, все extraction. О!
Чемпіонський раунд. Чемпіонський.
О.
Один. Додивимося вже. Пізду, блядь. Come on, Barbie, let's go party! Блядь. Сука, там тих кліпів! Юра, Юра, 153, ти зараз сидиш на стрімі, ти дивишся трансляцію вчорашню і робиш кліпи. Юра, Юра, там тих кліпів таких, блядь, 10 штук!
Та не за упаки, ви що, ідіоти? Це не за упаки, це ароматизована свічка просто, як що, придурки? Це не церковна! Блять, реально що? Блять, я... Ні, ну це...
Дискорд, Дискорд, заходим в Дискорд усі.
Ти єблан, блядь?
Ми всі в Дискорді, в Дискорді, в Дискорді.
Єбать ви
Давай, давай, давай!
Блять, який хуєсос! Охуеть! Блять!